Колись, у далеких степах, жив козак, якого всі знали під прізвиськом Сивий Туман. Ніхто не знав його справжнього імені, а ще менше – його віку. Казали, що він з'являвся під час найбільших небезпек і щезав, щойно згасав дим битви. Вороги боялися його більше, ніж гармат. Турки переказували легенду, що Сивий Туман зникає просто з-перед очей. Московити клялися, що бачили, як він проходить крізь вогонь, а куля тільки свистить і не бере його. А козаки? Вони мовчали. Бо знали, Сивий Туман – характерник, посвячений у великі таємниці. Жив він не з усіма, а у старій вербовій хатинці на болоті. Говорили, що мав там чорну кішку, яка ніколи не спала, і книжку в шкірі, що сама перегортала сторінки, коли заходило сонце. Одного разу велика орда сунула на Україну, і всі отамани радилися, як оборонятись. Тоді мовчки вийшов Сивий Туман, глянув на небо і сказав: завтра вранці буде туман. Ми станемо в ньому, і нас не побачать. А коли задзвенить шабля, бийте, не думаючи. Так і сталося. Коли сонце піднялося, над степом стелився білий, мов молоко, туман. Орда йшла впевнено, аж раптом з туману виринули козаки. Били точно, невидимо, мов сама смерть. Коли туман розвіявся, ворогів не стало, а Сивий Туман зник, після того його більше ніхто не бачив. Кажуть, він щез, як прийшов, разом із вітром. І лиш часом у нічних хмарах видно силует вершника, а в болотах чути дзвін шаблі.